Сьогодні ми говоритимемо про таку важливу тему, як команда. Ця тема в PMBOK 7 охоплює всі діяльності, пов'язані з людьми, що працюють над проєктом і створюють його результати. Переглянувши цей випуск, ви дізнаєтесь, як сформувати довіру та співпрацю в команді, що таке розподілене лідерство і чому воно працює, та як культура впливає на продуктивність і мотивацію. Зрозуміло, що команда – це не просто набір людей. Це група, що працює разом, щоб досягти спільної мети, і саме ефективне управління цією командою дає можливість отримати такі бажані результати, як співвласність, коли кожен член команди розуміє свою відповідальність та цінує внесок інших, високопродуктивну команду, яка працює як злагоджений механізм, досягаючи поставлених цілей, та лідерські і міжособисті навички. Важливо, щоб всі члени команди демонстрували лідерські якості, навіть якщо вони не займають формальну роль лідера. Один із ключових моментів – це не лише управління, але й створення такої атмосфери, де люди можуть рости і працювати з максимальною ефективністю. Ключове завдання PM – створити середовище, яке дозволить членам команди проявляти свої лідерські якості і максимально реалізувати свій потенціал. Хто ж ці люди в команді? Перше – це керівник проєкту, тобто людина, яка на рівні організації відповідає за досягнення цілей проєкту. Вона визначає напрямок і ресурси, необхідні для виконання проєкту. Друге – це команда управління проєктом. Ті, хто безпосередньо займаються ним, здійснюють планування, контроль і забезпечують його виконання. І третє – це команда проєкту, всі ті, хто виконують роботу, необхідну для досягнення результату проєкту. Це може бути не лише технічний персонал, але й всі, хто долучені до процесу. Як керувати командою? Управління командою – це не просто контроль, це лідерство і менеджмент. Задача менеджера – застосовувати інструменти та методи для досягнення результатів. Адже він не лише організовує робочі процеси, але й мотивує команду, створює умови для розвитку і забезпечує підтримку. Менеджмент – це процеси та методи для досягнення цілей проєкту, тобто планування, координація, контроль. А лідерство – це робота з людьми. Це вплив, мотивація, комунікація, сприяння розвитку. Централізоване управління – це коли вся відповідальність за прийняття рішень лежить на одному лідері, наприклад, керівнику проєкту. Всі важливі рішення приймаються ним, і команда працює по його вказівках. Розподілене управління – це коли лідерство та управлінські функції розподіляються серед всіх членів команди. Тут вже кожен може брати на себе ініціативу і відповідальність, працюючи без постійної вказівки з боку керівника. Лідерство служіння – це стиль управління, де основний акцент робиться на підтримці і розвитку членів команди. Servant лідер дозволяє кожному члену команди розвиватись та ставати кращим, забезпечуючи комфортні умови для роботи і зростання. Зняття перешкод. Servant лідер завжди допомагає усувати проблеми, які можуть заважати команді рухатись вперед. Захист від відволікань. Лідер зазвичай бере на себе роль щита, захищаючи команду від зайвих відволікань і даючи можливість фокусуватись на важливих завданнях. Мотивація та розвиток. Лідер-слуга завжди заохочує команду, шукає шляхи для розвитку і надає можливості для росту. Щоб команда рухалась в одному напрямку, важливо, щоб всі чітко розуміли, що вони хочуть досягти. Це як в футболі. Якщо нема чіткої мети забити гол чи перемогти, то хто, як і куди буде бігти.
Тому й важливо регулярно нагадувати про бачення та цілі проєкту, щоб кожен знав, чому вони працюють. В проєкті кожен має свою роль, і це не просто хто що робить, а й про те, як я можу допомогти команді досягнути цілей. Тому потрібно не лише визначити ролі, а й навчати та підтримувати ваших колег, допомагаючи їм закривати прогалини в знаннях чи навиках. Успішна команда не просто виконує завдання, а й ефективно комунікує, вирішує проблеми і знаходить рішення. Це як робота в групі, важливо не просто виконати свою частину, а й підтримати інших, коли це потрібно. Тут можуть допомогти різні інструменти, такі як статут проєктної команди чи операційні інструкції. Лідер – це той, хто веде за собою, показує шлях і направляє команду в правильному напрямку. Але пам'ятайте, не лише керівник дає вказівки. Кожен член команди може давати корисні поради і допомагати в досягненні конкретних результатів. Щоб команда була ефективною, вона повинна постійно вдосконалюватись. Як спортсмени тренуються, так і ваша команда повинна розвиватись. Потрібно знайти сильні та слабкі сторони команди і разом працювати над покращенням. Це стосується і індивідуальних прагнень кожного члена команди. Керівник може допомогти їм в розвитку, направляючи їх на тренінги чи менторство. Є кілька класних моделей, які допоможуть вам зрозуміти, як команда зростає. Наприклад, модель Брюса Такмана, яка показує етапи розвитку команди від знайомства до високої ефективності. Також є модель Дрекслера Сібета, яка допомагає оцінити, як команда працює разом. До речі, про модель Такмана і деякі інші ми вже говорили в нас на каналі, і це відео ви можете переглянути ось тут. А якщо вам подобається наш контент, то очікуємо на вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, діліться цим та іншими роликами з друзями, донатьте на нашу монобазу і долучайтесь до закритої спільноти менеджерів і лідерів. Посилання в описі. Кожна команда має свою культуру, це як стиль гри в футболі. Одна команда грає швидко і атакує, інша більше захищається і чекає на контратаки. Ця культура визначає, як команда взаємодіє, як вирішує проблеми і як реагує на виклики. Вона може розвиватись цілеспрямовано, через встановлення норм або неформально через поведінку учасників. Щоб створити здорову культуру команди, керівнику треба діяти за кількома важливими принципами. Прозорість – показати команді, як ви приймаєте рішення, чому так важливо обирати той чи інший шлях. Це допоможе всім зрозуміти логіку і спільно рухатись до мети. Доброчесність – бути чесними. Якщо є проблеми чи ризики, обов'язково повідомляйте команду про це на ранніх етапах. Повага. Ваша команда – це не просто група людей. Кожен має свою цінність. Створюйте атмосферу, де кожен буде почутий і де його думка буде важливою. Позитивний дискурс. В команді можуть бути різні думки, і це абсолютно нормально. Важливо не сприймати це як конфлікт, а саме як можливість знайти найкраще рішення. Підтримка. Команда може стикатись з проблемами, і це нормально. Важливо підтримувати один одного, допомагати вирішувати труднощі і навчатись на помилках. Сміливість. Іноді потрібно висловити ідею чи зауваження, навіть якщо вони здаються не дуже популярними. І чим сміливіші ми, тим більше нових ідей з'являється в команді. Святкування успіхів. Не забувайте відзначати досягнення. Це не обов'язково великі перемоги, і навіть маленькі кроки вперед варто святкувати, щоб підтримувати мотивацію та позитивний дух.
Всі мріють про високопродуктивну проєктну команду, але не кожен може її створити. Ось кілька ключових аспектів, які допоможуть досягти цієї мети. Перший – це відкрите спілкування. Уявіть, що кожен учасник команди – це музикант в оркестрі. Якщо всі грають на своїх інструментах, але не чують один одного, то музика не буде гармонійною. Відкрите спілкування – це як налаштування інструментів перед виступом. Коли люди можуть відкрито висловлювати свої думки, то проблеми вирішуються швидше і команда стає згуртованішою. Друге – це спільне розуміння. Уявіть, що проєкт – це подорож. Якщо всі в команді мають різні карти і не знають, куди йти, подорож може закінчитись в тупику. Спільне розуміння означає, що всі розуміють мету проєкту і його переваги. Коли всі на одній хвилі, то це дозволяє рухатись вперед з чітким орієнтиром. Третє – це спільна власність. Це як в командному спорті. Якщо кожен гравець відчуває, що він частина команди і має свою відповідальність за результат, то всі разом досягатимуть мети. Коли ж члени команди відчувають, що вони мають вплив на результат проєкту, то вони працюють з більшою віддачею. Четверте – це довіра. Довіра – це основа будь-якої команди. Як будинок без міцного фундаменту довго не простоїть, так і команда без довіри не буде працювати ефективно. Коли люди довіряють один одному, вони готові подолати будь-які труднощі разом. Без довіри команди не будуть готові долати нові вершини. П'яте – це співпраця. Коли команда працює разом, це як складна механічна система. Кожна деталь підтримує іншу. Співпраця означає, що люди не просто виконують свою частину роботи, а активно працюють з іншими, генеруючи нові ідеї і допомагають один одному досягати кращих результатів. Це більше, ніж просто командна робота, це синергія. Шосте – це адаптивність. Часто ситуація змінюється і проект потребує коригувань. Команди, які вміють швидко адаптуватися, як вода, що приймає форму посудини, в якій вона знаходиться, працюють набагато ефективніше. Коли команда здатна адаптуватись до змін, вона може успішно подолати будь-які виклики. Сьоме – це стійкість. Це здатність піднятись після кожного падіння. Як людина, яка вчиться на своїх помилках, команда, яка відновлюється після невдач, стає сильнішою. Важливо пам'ятати, що успіх часто приходить після невдач, а справжні лідери в команді зберігають оптимізм і рухаються вперед, навіть коли дорога стає важкою. Восьме – це розширення можливостей, або ж empowerment. Дає команді свободу приймати рішення. Коли люди відчувають, що вони мають право приймати рішення щодо своєї роботи, то почуваються впевненими і беруть на себе більшу відповідальність. А мікроменеджмент – це як бути на короткому повідку. Коли ви даєте команді більше самостійності, вони відчувають себе значущими і працюють ефективнішими. Наступне – це визнання. Не забувайте дякувати команді за їхні зусилля. Визнання – це як бензин для машини. Ну чи зарядка, якщо у вас електрокар. Коли команда отримує визнання за свої досягнення, навіть за найменші перемоги, мотивація зростає. Це допомагає підтримувати позитивний настрій і стимулює подальшу продуктивність. Як бачите, високопродуктивна команда – це результат не лише правильного управління, а й підтримки, довіри і спільної відповідальності. Важливо пам'ятати, що ваше завдання як PM – це не просто керувати, а створити таке середовище, де кожен учасник розвивається, вносить свій внесок і досягає спільної мети. Якщо ви хочете побудувати команду, яка буде працювати як один механізм, то пам'ятайте про ці принципи. Ми сьогодні ще не поговорили про такий важливий аспект в побудові команд, як лідерство.
Саме цю тему ми й розкриємо в наступному відео. А якщо хочете більше практичних порад для побудови своєї команди, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і поділитись ним з колегами.